Товариство, вітаю, слава Україні! Буквально кілька днів тому в американському конгресі такий конгресмен на прізвище Гарсія поставив питання, яке цікавить нас усіх, можливо, навіть не всі його в Україні знають, а що таке українська перемога? На що ми, американці, виділяємо всі ці кошти, тому що ми даємо їх, але не знаємо, коли це закінчиться і до чого це приведе. Звісно, нам хочеться, щоб грошей давали ще більше, але навіть всередині країни ми досі собі не уявляємо, що означає та перемога, про яку говорять щодня на марафоні, яка неодмінно відбудеться. Тому ми в рамках бандерівських читань цю відповідь надаємо, і ми стверджуємо, як і наші попередники із Організації українських націоналістів, із антибільшовицького блоку народів, що єдиною запорукою перемоги України є ліквідація Російської імперії як явища. Повертаючись до сьогодення, постає питання, як цієї ліквідації імперії можна досягти. Сьогодні ми бачимо, що впродовж майже вже 2 років повномасштабної війни ми намагалися розвалити Росію іззовні, перемогти її або військовим шляхом, або економічним через санкції. Військовим шляхом бачимо, що, на жаль, збройна допомога наших союзників сьогодні не є такою, якою б нам хотілося. Навіть у колах американських оглядачів постають питання, чому президент Байден не постачає Україні все те, чого просить Україна. Невже він хоче, щоб Україна не перемогла? Невже він хоче, щоб українська перемога затрималася або якомога більше українців полягло на полі бою і був певний такий, за зразком Першої світової війни, патова ситуація. З одного боку маємо це, з другого боку економічні санкції. У перші дні санкцій нам говорили, що зараз ми перекриємо Росії газ, перекриємо Росії нафту. Навіть за умови того, що нині Європа, Сполучені Штати фактично припинили купівлю нафти в Росії, Росія все одно почувається добре. Вони втратили буквально 1-2% валового внутрішнього продукту і не припиняють роботу своєї військово-промислової індустріальної машини, тому що вони мають Китай, вони мають Індію, вони мають Іран і багатьох інших союзників на своїй вісі зла, які їм допомагають тримати цей економічний фронт, як то кажуть у нас в Україні. Що ж нам робити, якщо ці зовнішні чинники не працюють?
Ми пропонуємо в рамках Бандерівських читань, в рамках українських студій стратегічних досліджень звернути увагу на внутрішній фронт всередині самої Росії. Сьогодні ми маємо такий великий потенційний чинник до розвалу імперії, як поневолені народи. Україна сама колись була цим поневоленим народом, і Україна змогла себе визволити тим чи іншим чином. Таким поневоленим народом була Польща, такими поневоленими народами були країни Балтії. Сьогодні ними є Башкортостан, Татарстан, народи Сибіру, Республіка Комі, багато інших, які мають те саме загалом бажання до визволення, до самоврядування, до контролю над своїми економічними ресурсами, які нині безжально визискує Росія. І це, на нашу думку, саме цей економічний чинник, поміж іншим, є одним із основних серед тих, які можуть призвести Росію до розпаду. Сьогодні ми маємо використовувати цей важіль, даючи народам знати, поки ви перебуваєте під владою Росії, ви приречені бути бідними, ви приречені служити цим господарям, йти на війну помирати, жити в бідності, не мати нічого, але мати це панування диктатора над собою. За статистикою, третина ВВП Росії припадає буквально на три регіони. Це Москва, Ленінградська область і Тюменська область. Тюменська область – це великий нафтоносний регіон, тому він і багатий. А дві третини припадає на всю іншу площу, при тому, що ті поневолені народи мають в себе дуже, дуже малу частку, хоча мають великі природні ресурси. Ці природні ресурси Росія забирає в центр, вона їх продає в Індію, Китай, отримує за це нині рупії і юані, а не долари і євро, але все одно цього вистачає для того, щоб виробляти ті російські ракети, які нині бомбардують українську енергетичну інфраструктуру, українських захисників та інше. Те, що Україна нині підписує певні звернення, підписує визнання республік, це все дуже добре. Ми, звісно, повинні підтримувати ті уряди в екзилі, тих представників поневолених народів, які сьогодні намагаються хоча б медійно боротися за самовизначення своїх націй. Але цього, очевидно, недостатньо. Україна повинна вести активну роботу в рамках спецслужб. Потрібно повинна організовувати ці Цей безлад, хаос в тих республіках, де це можна робити. Так як це було в Дагестані кілька тижнів тому, там, де були антисемітські безлади. Так як це є потенціал в Республіці Ічкерія, яку ми хочемо бачити. Сьогодні це Чечня під Кадировом, але там є цей потенціал. Так само є і в інших республіках, де Україна може експлуатувати, зокрема, цей економічний чинник, який, безумовно, робить народи Росії біднішими. І якщо ці народи будуть розуміти, що вони можуть сьогодні взяти цю нафту, взяти цей газ, контролювати його, заробляти на цьому, вони будуть в десятки разів багатшими. Так як українці сьогодні. Порівняти Україну періоду пізнього Радянського Союзу і періоду сьогодні. Сьогодні ми маємо, хоч і в умовах повномасштабної війни, загалом нормальне економічне життя. Ми на своєму прикладі можемо показати цим народам, чому вони повинні визволитися, стати економічно сильними і розвалити цю імперію, гарантувавши на багато років мир для України і для цілої Європи, і для цілого світу. На завершення я хочу сказати про те, що в рамках Бандерівських читань ми проводимо цього року традиційно вже конкурс есе науково-публіцистичних для молоді. Я сам був учасником цього конкурсу двічі. Моя робота була вперше надрукована в п'ятих бандерівських читаннях. З того часу я зміг долучитися до команди УССД, друкуватися в інших збірниках. Тому участь в цьому конкурсі, якщо ви проявите активність і захочете співпрацювати з нами, станете переможцем, це для вас відкриє багато, багато чого нового, як це відкрило для мене. Тому я закликаю усіх молодих людей до 32 років, для тих, хто є ровесником української незалежності від 91-го, брати участь в цьому есе. На нашому сайті, на наших сторінках в соцмережах ви можете знайти всі умови, або підходьте до нас, ми вам розповімо після заходу. Для переможців передбачені грошові премії. Також можете про це почитати у положенні і у оголошенні про конкурс. Тому дякую всім і долучайтеся до нас.
Дякую щиро.